Милі друзі, я хочу вам розказати до всієї вселеної, до всієї землі, що було колись майже 100 років тому назад. Це було дуже давно, милі друзі, це було за часів Гітлера і за часів важких часів і переслідувань і гонінь. Це було дуже-дуже давно, милі друзі, що мені Бог кладе на серце сказати до всієї вселеної, до всієї землі. О, милі друзі, був колись хлопчик на ім'я Іво Ліві, в якому не було нічого, який не мав грошей, який не мав багатства, який не мав нічого в цьому мирі. Він не мав нічого, милі друзі, але він мав серце, мав чистоту, мав душу і мав сознання неба і разум небес. І, милі друзі, я вам скажу, що цей хлопчик колись в дитинстві дуже-дуже тяжко працював. І дуже все тяжко робив, він був змушений допомагати своїй мамі, і своїй сестрі і братові. І вони жили на найнижчому при тому уровні. І вони ходили до церкви і восхваляли Бога, і славили, і дякували йому за все, що Бог посилає їм в ім'я Його. Вони були чисті святі, і Бог наділив цього хлопчика Іво Ліві великою чистою любов'ю, спокоєм неба і голосом світлим небесним ангелом. У цього хлопчика було багато випробувань в дитинстві. Дуже багато було випробувань, милі друзі, цього хлопчика. Він дуже тяжко працював, але потім його друг найкращий сказав йому: ти можеш співати, у тебе є голос чисте небо, ти можеш це зробити, і ти можеш зробити більше грошей, допомогти своїй мамі і братикові і сестрі. А він сказав: а може я зможу це зробити? Ти даєш мені надію уповання. І коли цей хлопчик виступав, знаєте, преподавав концерти, до нього йшло багато-багато людей на ці концерти. Хто цент йому давали, я не знаю, але він заробляв за один місяць за концерти 50 доларів, 50 доларів, але це для їхньої сім'ї було дуже-дуже великі гроші. Він ці гроші віддавав своїй мамі і далі, і далі, і далі виступав, і його чистий ангельський небесний голос зачаровував і бідних, і мільярдерів, і все простих, весь світ, всю вселенну зачаровував його цей небесний, чистий небесний голос неба. І тоді, знаєте, Цей юнак Іво Ліві, він був задягнутий у дуже-дуже простій одежі, майже заношеній, він майже нічого не мав. Але потім, милі друзі, була така Едіт Афір, яка так сильно в нього закохалася, так закохалася, як ні в кого в мирі не любила всім мирі його. Вона побачила, що він так чисто і небесно співає. Вона побачила в ньому світло, вона в ньому побачила самого ангела неба, його цей голос, який зачарував її серце, її душу і її сознання. Все її забрало все єство і всю душу. І тоді вона так сильно в нього закохалася, що вона не могла жити без нього навіть ні дня. Вона спішила, спішила, щоб знову попасти на його концерт, і вона щоразу ходила на його концерт і слухала його пісні, і вона насолоджувалася його співом і голосом неба. А потім, знаєте, він десь собі сам прогулювався і дивився на афіші, що там люди писали і що там продавали. Просто дивився, і вона не наважувалася підійти до цього чистого, прекрасного юнака ангела Іво. І вона потім сказала йому декілька гарних чистих слів неба, теплих і добрих. Але він сказав: я бідний, у мене нічого немає, що я тобі дам? Я навіть тебе не можу запросити в кафе, не можу з тобою погуляти і морозиво купити. А вона сказала: о ні, мені нічого від тебе не треба, милий Іво Ліві, мені нічого від тебе не треба, я все маю, я тобі дам. Я дам тобі, тому що ти мені потрібен, твоє серце, твоя душа і твоє сознання, ти мені потрібен. І потім, як милі друзі, він сказав, він почав якось так думати, я ж низький, а вона на високому уровні, як вона може говорити зі мною. А потім він якось так, знаєте, ніякої, а вона сказала йому: я так зроблю, що тебе буде знати весь світ, вся Франція, вся Європа, вся вселена буде знати, що ти найкращий і ти можеш все. А потім він не знав, що робити. Він також покохав цю Едіт, сильно покохав її, ось цим серцем і душею своєю покохав, тому що він побачив, що вона подивилася на його серце, на його душу і на його сознання. Потім вона взяла його за руку і потім сказала: ти можеш, ти будеш співати, я буду тобі такі давати пісні, які ти будеш вчити, і будеш співати всій вселені. І потім вона воздвинула його на дуже, на дуже, на дуже високий уровень, він же був на найвищому простому уровні Іво Ліві, завдяки їй.
Вони поруч Едіт жили в однокімнатній квартирі. І потім вона сказала до нього: "Ця однокімнатна квартира буде тобі, тому що ти зачарував мене своїм голосом, своїм сознанням і своїм разумом. Ти зігрів моє серце теплом своїм, любов'ю, ніжністю, любов'ю своєю". І вона сказала: "Я побачила в тобі твоє серце, твій чистий голос неба. Я все тобі віддам, і душу, і єство". І потім, знаєте, він Едіт Ефір, ні, Едіт Піаф її було звати, він поруч нею жив 2 роки. І вона, знаєте, воздвинулася, він воздвинувся завдяки їй на дуже, дуже високий уровень. Він піднявся на найвищий простий уровень. Він, його, знаєте, милі друзі, знала вся Франція, вся Європа. Він дуже прекрасно почав виступати, грати. А потім вона сказала, що виходь на всесвітній концерт і співай. І потім цей юнак Ів Олів'є, він почав грати на скрипці, він почав просто так співати цим симфонічним чистим голосом неба. Він заворожив всю вселенну, весь світ. Вся Франція, весь Париж чув його, цей чистий голос. І знаєте, потім в 49-му році сиділа, слухала його пісні Сімона Сеньоре. І вона, знаєте, так сильно покохала його, так сильно закохалася в нього. Він заворожив її серце, її сознання, її разум. Його ті шлягери, його ті пісні западали їй в саме серце, в саму душу і в саме єство западало в її серце, западало в її сознання. Ті шлягери, ті пісні, які співали, лише для неї вона відчула. Вона так сильно покохала його. Вона, знаєте, не пила, не їла, а думала про нього. І у неї був перед очима цей чистий прекрасний юнак з цим чистим небесним ангельським голосом неба. І вона, погляньте, потім, не знаю, що вона робить, не знаю, що вона робить. Вона була на президентському уровні, вона була дуже-дуже багата. У неї був трьохповерховий особняк, тобто називається віла, машина мала, забор такий був, і вона, ця жінка дуже-дуже багата, на президентському уровні, сильно-сильно покохала його, так сильно, так кріпко, не покохала його за те, що він щось має, але вона покохала його за чисте серце, за цей чистий Прекрасний голос неба. Вона так сильно чисто покохала його, милі друзі. А потім, знаєте, вона до нього підійшла і почала з ним спілкуватися. Він знову зніяковів, тому що він сильно кохав Едіф Піаф. Він поруч нею 2 роки жив, але він поруч нею не міг жити, тому що через 2 роки вона померла, у неї якась хвороба була. І він знову залишився сам і знову сумував. А потім, знаєте, підійшла до нього Сімона, і він потім побачив, що перед ним просто світло, просто ангел, просто краса небес. Він так сильно-сильно покохав її, і вона покохала його, це Сімона. І потім, знаєте, вони почали зустрічатися, все. Він також сказав, що я тобі дам, у мене лише однокімнатна квартира, буде нам важко там жити, тиснути нам буде. А вона сказала, а у мене є все. Я, каже, тобі, Іво, милий Іво, я віддам тобі душу й серце, я віддам все, що у мене є, аби ти був поруч зі мною, і ми були з тобою з'єднані з Господом поруч увік, і що Бог вовіки поєднає нас. Та сказала Сімона Сеньоре до Іво Леві. А потім, знаєте, у 51-му році поєднав їх. У них було чисте небесне єднання неба. Він поруч з Сімоною Сеньоре прожив 27 років до 1985 року. Вона, знаєте, була акторка, знімалася в фільмах. Він також через неї дуже зміцнів, укріп. І він також, як і завдяки їй, був на президентському уровні. Вони вдвох їздили на концерти, їздили на гастролі, разом грали у фільмах. У них була чиста небесна гармонія неба. Вони один так сильно одного кохали, <clears throat> як Ромео кохав Джульєту, а Джульєта кохала Ромео. Так сильно-сильно покохав Іво і її, а Сімона його. У них було чисте небесне почуття і кохання до самої, до самої смерті. У них була одна гармонія, одне тіло, одна душа була. Вони була душа в душу, вони скрізь їхали удвох, скрізь їхали удвох. Вони були вовік нерозлучні, вони навік були скріплені і з'єднані вовік. Іво і Сімона, вони були вовік з'єднані, милі друзі. І вони всюди їздили вдвох, і вони ділили горе і радість. Вони були найщасливіша пара неба і землі, і всієї вселеної, всіх планет і всіх морів.
Але потім Сімона у 1985 року померла у 65-літньому віці. У неї рак був, хвороба була чи що, і вона померла. А потім він знову залишився сам. А потім він, знаєте, у 1985 році він знову, знаєте, співав на концертах. Так співав, знаєте, на концерті у Парижі він співав, я не знаю де, але також, знаєте, співав він на концертах. Він, знаєте, співав на концертах. І також, знаєте, багато людей було. І була, знаєте, третя його любов, третє його кохання, яка так сильно-сильно покохала його всім серцем і душею своєю. Її, здається, було звати Кароль Амалія, здається, цю третю любов її було звати Кароль Амалія, яка його покохала усім серцем і душею своєю, яка покохала усім єством і разумом своїм, яка покохала його так сильно, що вона бачила, що він сам, що він мріє про дитину, що він дуже її хоче. І вона так сильно покохала його, і також ці шлягери, ці пісні западали їй в саме серце, в саму душу. І вона побачила його серце, його душу, його сознання. Вона нічого від нього не хотіла, а лише йому подарувати те, що він хоче найбільше, подарувати йому дитину. І також ті шлягери, ті пісні западали їй в саме серце, в саму душу, і саме разум, і саме сознання, милі друзі. І тоді, знаєте, Іво потім з цією Кароль познайомилися у 85-му році, почали зустрічатися, і потім через рік вони одружилися. А потім у 1987 році народився хлопчик Валентин. І потім він прекрасно дуже, як вам, милі друзі, жив з нею. Благословенно жив, добре. Йому поруч, як то сказати, з нею було добре і комфортно. Вона любила його, благотворила, і вона йому подарувала сина, про якого він так-так довго мріяв, який радував її, який веселив її, милі друзі, який давав для нього утішення і сили. Але, на жаль, він своїм сином Валентином лише натішився 3 роки, і у 1991 році він помер і сказав: «Господи, віддаю тобі свій дух і йду до тебе». Амінь.